Цього року мешканці Підгірного отримують довгоочікуваний шкільний автобус. У селі Криничанського району немає власної школи, тому діти навчаються за 5 кілометрів від дому. Добираються автобусом із сусідньої Красноіванівки. Коли він розвезе своїх маленьких мешканців, забирає дітлахів Підгірного. Ті постійно запізнюються на перші уроки. Автобус батьки просять вже понад 10 років, але марно. По допомогу звернулися до голови облдержадміністрації Валентина Резніченка. Він запевнив, у жовтні діти добиратимуться вчасно та з комфортом на новенькому шкільному автобусі. І не тільки вони. Цього року транспорт отримують всі 22 райони Дніпропетровщини.
Мені обіцяють в начале октября його або в кінці октября. А ще місяць до цього ми поїздимо на Красноіванівському автобусі, який возить нас, я ж кажу, в 9:30 забирає, і в 5 вечора мої діти приїжджають домой. Нашу школу перевели вже на 9 утра, тому що наші не встигають навіть діти. І навіть в 9:30 вони не встигають. Це ж тільки автобус заїжджає в село, забирає їх в 9:30. А поки до школи це вже 10.